Це Олег, а це його мрія. Олег важко працює, щоб досягти своєї мрії. Ну майже. Олегу бракує мотивації. Хорошої мотивації. Олегу потрібен iPromised. Як ж це працює? Для досягнення мети, що вимагає самоконтролю і сили волі, ви укладаєте контракт. Це своєрідне публічне зобов'язання, порушуючи яке ви втрачаєте кошти або ж авторитет в очах близьких. Укладання контракту відбувається в чотири етапи. Перший – вибір мети. У цьому пункті потрібно вибрати те, чого б ви хотіли досягти, а також терміни, за які плануєте це зробити. Другий – робимо ставки. Вам пропонується поставити гроші на те, чи досягнете ви заявленої мети. Також ви самі вказуєте, куди підуть ці кошти, якщо вас спіткає невдача. Ми не привласнюємо ваших грошей. Третій – суддя. Ви повинні вибрати людину, яка буде стежити за вашими успіхами і підтверджувати правдивість ваших звітів. Місія відповідальна, тож це має бути людина, якій ви довіряєте і чиєю повагою цінуєте. Четвертий – підтримка. Ви можете сформувати своєрідну групу підтримки з інших користувачів iPromised. Вони будуть підбадьорювати вас в особистому журналі, а також коментувати ваш прогрес. Таким чином, виконуючи власні обіцянки, ви зберігаєте власні кошти, авторитет і досягаєте своєї мрії. Звучить просто, правда ж? Все, що потрібно зробити, це просто почати. І мрія опиниться поруч. iPromised. Зробіть крок назустріч собі.